Що робити професіоналу, якому влом зайвий раз тягнутися за своїм Canon 1D з телеоб'єктивом? Чи домохазяйці, яка поняття не має, що таке діафрагма, але хоче знімати професійно? Чи середньостатистичному гіку, якого не влаштовує якість фото з його супердевайсу? Sony радить RX100.
I woke up this morning on the wrong side of the bed. The hazy sunrise wraps a veil round my head. I can't get motivated. The swimming thoughts are drowning in my head. And if by some coincidence I do just what
Sony RX100 виглядає саме так, як і повинен виглядати флагман компактів. Це маленька камера, в яку запихнули селектор режимів, солідний спалах, великий екран і навіть два навігаційних кільця. При цьому всьому, що не дивно для Sony, не принесли в жертву стиль.
Just take me away.
Так, це чудовий приклад Sony стайлу. Камера не тягнеться до модного нині ретро-стилю, вона технологічна, свіжа і при цьому всьому чудово виглядає. Корпус цілком і повністю алюмінієвий, в тому числі і об'єктив. Всі клавіші виготовлені з приємного фактурного пластику. Сказати, що камера ідеально лежить у руці, не можу, що не дивно при таких-то розмірах, але до ергономіки в цілому претензій немає. До положення всіх елементів управління дуже швидко звикаєш і зовсім не хочеться відвикати. Завдяки розмірам 101 на 58 на 36 мм та вазі в 240 грамів, Sony RX100 можна таскати з собою абсолютно усюди, взявши з собою лише кабель microUSB, який використовується як для зарядження фотокамери, так і для передачі інформації з неї на комп'ютер. Також ви можете взяти з собою кабель micro HDMI. Довикидались. Хе. Ладно, <laughs> давай без micro HDMI. HDMI роз'єм, до речі, заховали внизу, поруч зі штативним гніздом та відсіком для батареї та карти пам'яті microSD, що виключає вивід зображення на екран того ж Smart TV при використанні штативу.
Enough to find it. Take my hand.
Окремо хочеться відмітити спалах. Він розташований на верхній грані камери ліворуч від стереомікрофонів та втоплений в корпус, і при необхідності вистрелює на добрих 2 см. Зізнаюсь, перший час я боявся, що він так і полетить кудись далеко-далеко, але придивившись, стає зрозуміло, кріплення якісне і шукати спалах десь в кущах вам не доведеться. Сподіваюсь. І в нього є така собі незадокументована особливість. Його можна повернути догори та, притримуючи, зробити знімок. Це дозволить отримати більш м'які тіні, так як основна сила спалаху піде у безкінечність, надаючи сигнали неземному розуму. При умові, якщо над вами стеля, все простіше.
This
Управління параметрами зйомки здійснюється за допомогою навігаційних кілець та класичному селектору режимів. Функції цих кілець, одне з яких знаходиться на передній панелі камери, охоплюючи об'єктив, а друге праворуч від дисплея, змінюються в залежності від обраного режиму зйомки. Наприклад, в режимі пріоритету діафрагми це регулювання значення діафрагми, а в режимі пріоритету витримки це зміна витримки.
Images still echo in my head.
Щодо самого інтерфейсу та налаштувань, то тут Sony не стали придумувати щось нове та революційне. Вони просто перенесли свій вже звичний інтерфейс та оформлення з більш ранніх моделей. Все в кращих традиціях, розібратись, що тут до чого, не складе проблем. А тепер про головне – об'єктив та якість зйомки. Об'єктив тут просвітлений, значення діафрагми становить 1,8, що в парі з витримкою 1 двохтисячна секунди дає зовсім непоганий результат. Я б сказав, навіть дуже класний результат. Хоча все-таки при такому значенні діафрагми можна було б і розгулятись до 1 4000 секунди. Тим не менш, на виході я практично завжди отримував знімок чи відео чудової якості, правильним фокусом, м'яким боке, де це необхідно, та чудовою передачею кольорів, незалежно від режиму зйомок. Дякувати цьому потрібно дюймовому 20-мегапіксельному Exmor CMOS сенсору, вище згаданому об'єктиву Carl Zeiss, діапазону ISO від 80 до 6400 та витримці 1 двохтисячна секунди. Зйомка відео, до речі, тут ведеться в режимі Full HD, роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів та швидкістю до 50 кадрів за секунду. І тут теж не без родзинки. Sony RX100 підтримує повне ручне налаштування параметрів відеозйомки навіть під час самої зйомки, а компактів з такою можливістю ой як небагато.
Echo in my head. And the morning brew is warning you. This avalanche is storm.
Отже, за ціною всього 5, а то й більше тисяч гривень ви отримаєте цю чудову компактну камеру. Тож беріть кредити, продавайте нирки та купуйте Sony RX100.
Is warning you. This avalanche is.